Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Отак, на перший погляд, якщо їхати біля поля з вікна автомобіля, можна сказати, що стоїть соя тонн на чотири. А коли зайдеш, вирвеш, викопаєш, точніше, рослинку, порахуєш, а п'ятнадцять-шістнадцять бобів, ну, вже при такій спеці вона більше нічого, навіть коли вона і індетермінантного типу, не дов'яже. І плюс за цих п'ятнадцяти-шістнадцяти бобів, ну, ще, можливо, відсотків десять-двадцять не сформує насінину. А в тих бобах, де могло бути по три-чотири насінини, буде по одній, а то й по дві. Тому, друзі, необхідно проводити такий глибокий аналіз, в чому все-таки причина, що ми висіваємо класні сорти, класні гібриди, сорти сої, гібриди кукурузи, соняшнику, а не отримуємо того врожаю, який закладений в генетичному потенціалі того чи іншого генотипу. Друзі, а справа в тім, що в погоні за прибуткою, за єбідою, це правильно. Сьогодні головна задача аграрія – це отримання прибутку, з якого можна інвестувати кошти потім на розвиток свого господарства, своєї ферми. Це абсолютно правильно, отримання нормального, хорошого прибутку. Якщо точніше, можливо, не в погоні, а за прибутком чи за е, хорошою ефективністю, а для того, щоб зробити дійсно свій бізнес ефективним і дійсно таким стабільним, аграрій вибирає іменно те, що може забезпечити цей результат. І основною помилкою в останні роки є те, що ми робимо ставку на сорти сої, наприклад, з періодом вегетації там сто двадцять п'ять сто тридцять днів, або точніше там дві тисячі вісімсот, дві тисячі дев'ятсот хіт-юнітів. Ну, дивлячись, по якій класифікації ми це будемо рахувати, чи по американській, чи по європейській. Це не важно. І за час тут так буває, що цим генотипам із таким періодом вегетації не вистачає саме головного – це вологи. Сьогодні волога є лімітуючим фактором. Тепла, ви вже зрозуміли, вистачає. І тепло буде наростати. Сьогодні тепла вистачає, друзі, а не вистачає вологи. І е, це ж е, саме на кукурудзі, коли аграрії вибирають гібриди з ФАО там триста п'ятдесят, чотириста, розраховують отримати чотирнадцять-шістнадцять тонн в сухому зерні, ну, щоб качан зав'язався такий грам по триста п'ятдесят. І це дійсно так, через те, що чим пізніший гібрид кукурузи, він може сформувати і більший качан, і вищу врожайність. Таке ж саме ситуація, така ж сама і на соняшнику, і на інших культурах. Тому, друзі, висновок який? Сьогодні необхідно переглянути наші підходи в питанні вибору е, сорту чи гібриду, е, його періоду вегетації, е, його відношення до жари, до вологи. Через те, що, ну, наприклад, от з п'ятого серпня знову передають наші фахівці гідрометцентру таку жару, яка недавно була. Ну, ви розумієте, до шістдесяти градусів, а то й до сімдесяти. То яка рослина витримає? А волога ж, друзі, вона ж не поповнюється. Ну, десь, можливо, в когось пройшов дощик міліметрів п'ять-десять, а в кого їх не було вже по два-три місяці. І вже якщо говорити там туди в сторону Одеси за Уманню, то там вже кукуруза суха стоїть, і соняшник вже треба збирати, починати. Ну, не кажучи вже, яка там соя, друзі. І тому наші поради, маючи і великий досвід, об'їжджаючи різні країни, особливо ті, які мають великий успіх в темі вирощування сої, це Америка, Аргентина, Бразилія, інші країни. Але, друзі, там суттєво відрізняється клімат. Там є волога. Там теж бувають проблеми з вологою, але їх менше, ніж в нас. І на наступні роки, а сьогодні вже необхідно формувати нові бюджети, нові виробничі плани. Вже закінчується збирання ріпаку, озима пшениця вже от скоро закін... ну, збереться. Сьогодні необхідно вже думати за сівбу ріпаку, нового врожаю, за сівбу пшениці, формувати вже нові бюджети. І от необхідно, друзі, планувати, а які ми будемо вибирати сорти чи гібриди. І тому все-таки врахуйте ситуацію з вологою і не ганіться за гібридами чи сортами з надто великим періодом вегетації. Через те, що вони все-таки будуть давати збій, вони не будуть формувати той потенціал, який закладений в генотипі. Якщо вам сподобалось відео, друзі, ваші подобайки, вони нас стимулюють, і це буде ваша вдячність за нашу роботу і за вашу допомогу вам. А ваша підписка, якщо ви не підписані, Це також вона і е, нам додавить кількість е, наших прихильників, аграріїв. І ви будете отримувати завжди своєчасну, корисну, необхідну інформацію. Поширюйте інформацію, друзі, серед ваших друзів, знайомих колег. Ну, як я вже сказав, коментуйте, запитуйте. Ми знайдемо час дати відповідь тільки на адекватні ваші питання. Ставайте спонсорами, друзі, нашого каналу. Ваша спонсорська допомога, вона покращить і наш контент на Ютубі. І дійсно це є також і стимул для покращення і нашої роботи. До нової зустрічі на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Як завжди, на цьому чудовому соєвому полі. Команда Art FieldS і Олексій Сергієнко. До нових зустрічей на каналі. Слава Україні!